Доброго ранку усім. Поки вийшло в мене зловити ось це невеличке стадо. Ой-ой-ой, як! Не зрозуміла, а де білушка? Де білушка? Зараз піду дивитися. Чорненька вийшла, біленької десь немає. То думаю, швиденько вам покажу, покажу, як вони. А нехай йому найдеться. От приш... А, ще немає білушки, немає ще рабушки, ще бентамочки його немає. Десь вони зараз там, мабуть, ще з тої сторони їдять. Думаю, швиденько вам е, покажу, що вони ростуть. Але співун, але співун. А це всі люди кажуть, е, що це, це за півник тебе, оце цей, що співає <laughs> гарно, а він виспівує. Бачите, якої. <laughs> Де, де, де ще кури? Дивіться, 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 як він кличе. Він забрав все стадо за собою і кличе. А ну, де це кури? І де білушка виходить? Давай, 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 доганяй, доганяй. А рабушка ще щось крутиться. А ну, злітай. Злітай давай вже, біжи, бо вже побігли, побігли пастися, а ти осталася. Чи ти, може, думаєш нестися де? Чи це в неї така звичка саме пізніше злітати? Але є, є. Але собі йдуть гай-гай, по гаражам, по гаражам, десь аж туди на городи і йдуть собі пастися. Півник їх веде, кличе, виспівує. Ой, що хочу сказати. Не знаю, що зі мною. Робити не хочеться нічого. <laughs> Розумію, розумію, що в селі, розумію, що вже діло йде до того, що вже на роботу потрібно буде виходити, значить, треба так піднапрягтися. А я не можу нічого, не можу. Оце е, попорати заставила себе виходити порати. Але хіба це все це порання? Хожу собі і заглядаю кругом. Оце все, на що спромоглася, то це понасипати зерна і он напускаю водички качкам. О, забрати сапу звідти. То сапою вчора свиня мішала. Там доливала холодну воду. Ой, який стан, як він називається, той стан, як жаби в сплячку впадають, а на біос чи не на біос треба подивитися. Ой, оце якийсь такий в мене стан. Чи то від того, що о, гаряче. Дивіться, дивіться, цесарочки є всі при купці. Всі є при купці. Біля качок, все як не може бути. Не закрили вчора ввечері хлів. Це я взагалі, щоб навіть забути хлів вийти закрити. От, от якось так. Я подавала, пішла вперед в хату, ще качки тут ходили. Юра десь там був зайнятий біля техніки, прийшов пізніше в хату.
Остався, остався хлів відкритий. Це називається, він думав, що закривала я, я подумала, що закриє він. Остався, я рано виходжу, не, не зрозуміла, що це, що це вже все тут так пищить, пищить і бродить, і виспівує півень. А він, ну, воно відкрите все стояло. Але нічого, знаєте, саме головне мені було, я саме головне, давай цесаренят. Цесаренят є п'ятеро, все. Це мені зараз саме головне. О, дивіться, що застала. Пішла перещитувати курчат. Щось не дощитуюсь одного курчати, дев'ять. Дивіться, що застала. Куди лізе качка? Куди це вона лізе? А що, може, вже де в сіновалі несеться? А ну, куди, куди пошурує далі? Оце ще, може, таке треба буде дивитися. Ходити. Оце ще може таке бути, що зараз буде ходити, ходити тут по сіні і десь таки вмоститься, може нестися, може вже де вмостилася, не знаю. Ой, яка красуня, ой, яка. Ну, буду бачити. Треба буде дивитися за нею. Оце зараз ще наберу водички, піду поналиваю голубам, фазанятам, фазанам. Понасипати понасипала, ще зараз піду поналиваю. Не знаю, це ця, це ця жара, оце так цей настрій. <laughs> Настрій. Ну, не скажу, що настрою немає, просто до роботи руки не стоять, ні руки, ні ноги. Не хочеться ні йти, ні, ні руками щось робити, абсолютно нічого не хочеться. Взагалі нічого не хочеться. Тако б моя б воля б, я б, напевно, з хати не виходила. Ой, так що це я вже вона повна? Це поливалка, а я ще стою. Так, пішли. Пішло, пішло, пішло стадо. Пішло собі молоденькі, молоденькі кричать. Бачите, як покрикувати починає. Голоси. Голос прорізується і все. Пішли вже собі на шпориш пастися. Я як приморочена хожу. То забула, де відро поставила, то для чогось аж повнітеньку поливалку води набрала. А там поросята кричать, а там ще льосік мукає, а я вже думаю, що ти, бичок, хочеш, що ти з мене хочеш, дай жити. Я не хочу взагалі нічого зараз, але зараз якось помаленьку, тому що треба ж напоїти і їсти дати гаряче, гаряче пити хочуть. Голуби, то я взагалі дивлюся, то на, е, поставиш води, то там е, могла бути два дні. А це викупуються, випурхуються, випивають. І треба заходити ще кілька разів на день дивитися, чи вона є.
Але я зараз, бачите, оце одною поливалочкою мені зараз вистачить і бичка напоїти, і їм подавати. Бичкові черпак норма, що називається. Більше не даю. Було менше, як піввідра, потім більше, як піввідра, оце цього, це тільки цим і напуваємо. А зараз ось так, чуть більше, як піввідра, і норма. І це ще зараз ось товчі поставила і хай п'є. Ой, а подивлюся, скільки всього зробити треба. Товчі намолоти вже треба. Гній вивести треба. Так, все черпак норма. Черпак норма. Одна кружечка, два і все, і хай п'є. Отак, він вже знає, що це йому норма. Пішла тепер нарешті наливати голубам. Свині кричать, ой, свині, пождіть, ой, пождіть, дайте. Ну, яких чотири наглих пички <laughs> їсти хочуть. Так, у фазаняток суша, да, давайте, давайте промию цю вашу поливалочку. Давайте. Дивіться, як біжать. Біжать, вони вже знають, що це зараз пити налю. Біжать. О, бачите, як всі біля поїлочки. Росте малеча. Росте. Вже цікаво дивитися, як вони аж туди наверх повилітають та сидять разом. Пшеничку довбуть, е, часом отримують якогось вітамінчика. Була полуничка, то полунички, зараз якось яблучка, кабачка вже не даю. Все, кабачка не даю. Там далі якась калинка піде, шипшинка, це вони таке полюбляють. Так, прийшла курчат, поки примостилися тут біля, біля ша, перерахувала. Перерахувала десять. По головах уже порахувала. п'ять сидить, п'ять, все, десять. І мамочка квочка, хорошо. Так, але ось щось тут я не дораховуюся. Курка, курка, Рембо. А де молоднячок? Де ваш молоднячок? О, цікаво.
А йде ось, іде, є, добре. Вісі на яких лапах. Полиняв трішки. Було таке біленьке-біленьке, а це вже хвостик робиться, бачите, таких з чорними пір'їнками. Вилинює. Ай, добре. Аби, рос, аби росло, аби ніде не ділося. Одним словом, оце мені це було порахувати. Е, якщо вже це все є, то все. <laughs> У мене цесарята курчата на місці, значить добре. Голубам насипала, бачу, по пшениці вони вже побігали, поїли. Лапками своїми зараз сполосну і залю водички. Будуть всі на купку зараз бігти пити. Хтось хитрий залізе повністю сюди покупається. Хто перший? Так, так. А ну. Я близенько. Вони так обережно, обережно. Давайте, я відсунуся, давайте. А молоднячок молоденький не боїться. О, починають підходити. Аби ну це зараз тільки одненьке, то ті, так, той подивився. Отак, о. Моженчики, казав Іван. Гарні голуби. Так, курсачок. Це стоянчики. О, так, це всі три стоянчики. Чи це ще ніхто з них не купається, не можу зрозуміти. Ай, так, оце бачите, як пораю. Оце бачите, як пораю. Сіла і сижу. А ще ж бичкові закласти не буду закладати. Хай доїдає там, що є. Свиням. Свиням зараз зроблю полегшений варіант. Піду, сипну товчі сухої і принесу бур'яну. Це все, на що я сьогодні здатна зранку. Це поранка через нехочу називається, знаєте? Поранка через нехочу. Розумію, що треба, а я не хочу.
О! <laughs> Як то, як то кажуть, сьогодні в мене руки не стоять. А на день побачимо, як буде так гаряче. Ну, ще у нас в планах поїздка сьогодні одна по, у справах. Поїдемо, а чи змушу я себе ще щось робити, то не знаю. Саме основне, що вчора придбала відеречка для того, щоб заквасити ще огірки, хочу капусту окремо, щось для помидор лишити. І не хочу. <laughs> І хочу, і не хочу, і хочеться. <laughs> І хочеться, і не можеться. Отак. Чого, чогось через не хочу. Це вчора так було, це так сьогодні. Ну це, це напевно, що не знаю, ані погода, ані магнітні бури, ані пора, ані пора така, ані це тільки в мене таке. Ой, не знаю. Одним словом, все. Е, попорала п'яте через десяте і через не хочу попорала. Отак. Гарного дня. Правда, голуби? Кажіть, гарного, мирного дня. О, от тепер точно всім пока. Попорала.